Мы должны научиться стоять насмерть, и это единственное спасение. И другого российское руководство не понимает.
Перший президент Чеченської республіки Ічкерія Джохар Дудаєв – це символ боротьби за свободу та незалежність. Ще в середині 90-х під час першої російсько-чеченської війни Дудаєв переконував, Кремль обов'язково розв'яже війну за Крим, а потім нападе і на всю Україну.
Афганистан, а потом и другие трудности, а потом еще теперь Ичкерия. Ичкерия поубавила немножко аппетиты, но не приостановила. В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Та саме Україна, на думку Джохара Дудаєва, мала стати тим молотом, який розіб'є країну зла – Росію. Сам Дудаєв у 90-ті став ціллю номер один для кремлівської влади. Наказ його ліквідувати надав особисто президент Росії Борис Єльцин. І у 1996 році російські спецслужби його виконали. Вони запеленгували сигнал мобільного телефону, по якому розмовляв Дудаєв, і ракетним ударом вбили лідера чеченського народу. Сьогодні на боці України проти Росії воюють тисячі чеченських добровольців. Багато з них долучились до ЗСУ ще у 2014 році після анексії Криму та окупації частини Донбасу. Одним з перших у війну вступив чеченський миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Першим командиром цього військового угруповання став Іса Мунаєв. Бригадний генерал, ветеран двох російсько-чеченських воєн, швидко зібрав досвідчених добровольців, які брали участь в боях за Іловайськ та Дебальцеве. 1 лютого 2015 року Мунаєва було вбито під час захисту села Чорнухине на Донбасі. Його звати Адам Осмаєв, він майор Збройних сил Чеченської республіки Ічкерія, і саме він очолює батальйон імені Джохара Дудаєва. Осмаєв є особистим ворогом Путіна. В Росії його вважають терористом і організатором замаху на диктатора. У 2017 році він пережив два замахи. Під час останнього терористи вбили його дружину Аміну Окуєву. Після чого знищення путінського режиму стало для Осмаєва головною ціллю життя.
Сьогодні батальйон імені Джохара Дудаєва – це професіонали. До його лав входять етнічні чеченці, а також росіяни, українці, інгуші, татари та азербайджанці. Від початку війни вони разом з ЗСУ боронили Київ, брали участь в боях за Харків, Ізюм та Бахмут. З березня 2022 року батальйон увійшов до складу Інтернаціонального легіону. Сьогодні в складі Збройних сил Чеченської Республіки Ічкерія добровольці завдають нищівних втрат армії РФ на Білгородщині та Курщині. І з ворогом особливо не церемоняться, бо кожен з них пам'ятає слова свого лідера Джохара Дудаєва. Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце.